Друзі, це працює, ви розумієте? Я йому кажу українською, він розуміє китайською. Він мені каже китайською, я все розумію українською. Ти це бачив? Дивись, я купив синхронний перекладач. Ось такі от навушники. Ці навушники працюють, китайці мене розуміють. В чому суть? Як вони працюють? Вставляєш вухо, інший навушник береш і ставиш іншому китайцю. Дивіться далі, я підготував цікавенькі запитання. Скажи, будь ласка, скільки заробляє твій працівник на місяць?
有一万。
Приблизно десять тисяч юанів.
десять тисяч юанів? А може я буду в тебе працювати?
是老板，我 请不起你。
Ти бос, я не можу дозволити собі запросити тебе.
呃，消费也比较高，我们也 考虑 到大家是后面 还有 增长的空间，呃，这一块。
У Шеньчжені витрати теж доволі високі, ми також зважаємо на життя всіх тут. У цій справі все залежить від того, наскільки багато вдасться продати продукції.
Скільки грошей ти заробляєш за один день?
哦，two hundred。
двісті юанів.
Можна я вгадаю, скільки тобі років? шістнадцять років?
哦。
Чи можу я здогадатись, скільки тобі років? Тобі двадцять чотири?
Мені цього року двадцять три роки.
Скажи, можна тебе обійняти? <laughs> Можна тебе обійняти? <laughs> Чи можна тебе обняти? <laughs> Напиши слово «навушники» під відео, щоб отримати ціну з доставкою тобі додому.
OK。